Вечірній променад у Трускавці. Були такі коментарі під різними відео, що люди хочуть подивитися, як Трускавець виглядає ввечері. Були також коментарі, що у Трускавці в денну пору порожні вулиці курорту. Ну, я ж таке відео знімав, що не було практично людей на вулицях, а ввечері написали, що дуже багато людей гуляють. Ну, йдемо, друзі, подивимось, скільки людей. Дійсно, зараз ми знаходимося на вулиці Тараса Шевченка. Це така одна з центральних вулиць, пішохідно-відпочинкова вулиця на курорті. І по цих вулицях, оця вулиця Шевченка і також майдан Кобзаря, зразу можна судити, чи є люди на курорті. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми на курорті в Трускавці. Вечірній час, вечірній променад. Зараз сонце вже практично сіло. За горами буде відео, як ще немає вуличного освітлення, і потім покажу також, як вже вімкнуть вуличне освітлення, скільки людей, ну і також, я думаю, що буде жива музика у цьому відео. Сьогодні вже 29 квітня, знаєте, в день плюс 20, ввечері прохолодно, зранку плюс 5, напевно, більше точно не було. Кілька днів взагалі практично було 0 зранку. Ну, але в денну пору там десь орієнтовно плюс 20, буває холодні вітри. Ну, ввечері потрібно одягатися трішки тепліше. Як бачите, як люди одіті. Зараз так плюс 17, може плюс 15. Комфортна температура для прогулянки. Але десь так присісти і вже коли сонце повністю сховається, включать вуличне освітлення, вже буде набагато холодніше, особливо зі сторони нижнього бювету, з парку йде таке свіже холодне повітря. Тут так не відчувається, а от біля бювету і на центральній площі там так воно більше відчувається холод. А вечірня пора, Міротель, фонтани вже працюють. Не знаю, чи це екскурсія, так трохи людей зібралось. А думають, в який заклад йти. Не знаю, зараз, напевно, важко десь знайти вільне місце в різних кав'ярнях чи ресторанах. Ліворуч львівська майстерня шоколаду. В Флюбергу вже грає жива музика.
Чого?
Тут дійсно більше людей, і тут дуже багато людей завжди на оцій вишнівці, також біля дядька Сема.
Та чого? Наушники надіни і не цей.
Вишнівку дуже полюбляють у Трускавці всі, хто приїжджає на відпочинок. Ну і дуже багато молоді. Ну і в вечірній час в Трускавці також виходять на прогулянку і місцеві. Це не тільки люди, які приїхали на відпочинок, є і місцеві гуляють. І на Вишнівці, і в ресторанах, і також і в кав'ярнях.
Бачите, праворуч на лавочках сидять люди, які слухають музику біля ресторану «Клюберг». Ось тут якраз сидять. Вільних місць в ресторані «Клюберг» поки що немає в літній терасі. Ну і тут люди сидять, слухають музику. Досить цікаво, деколи досить гарні пісні лунають з цього ресторану. А ми в самому центрі, друзі, на перехресті вулиць Тараса Шевченка, Дрогобицької, Бориславської, ну і Майдану Кобзаря. Молоді дуже багато у вечірній час. Ну, також ще й, напевно, будуть люди, які будуть йти з концерту з Палацу культури Шевченка.
Патрик. Ну, не спіши трохи, я хочу зняти вечір.
Ну, зараз вже, бачите, вімкнули ліхтарі, я йду якраз від центральної площі. Там дійсно прохолодніше, йду там, де тепліше, йде більше людей, лунає музика. Ось такі, бачите, великодні композиції стоять біля музею Михайла Біласа. Це, бачите, два ангели і писанка на постаменті з підсвіткою. Минулого року, здається, такого не було. Ну і також те ліхтарі, бачите, також підвішені крашенки чи писанки, як можна це назвати. Також підвішені біля кожного ліхтаря і підсвічуються. Пам'ятаєте, в минулому році я знімав відео і казав, що вуличне освітлення досить таке темне на цих вулицях, і бачимо, замінили вже лампи, напевно, замінили, і вже набагато цікавіше виглядає, набагато видніше. Люди прогулюються. Влітку набагато більше людей і восени. Зараз не так багато людей, але все рівно, бачите. Центр курорту. У людей вечірня прогулянка. Ми недавно тут проходилися, коли ще ліхтарі, приблизно півгодини тому. Бачите, як змінилась картинка, і ну, люди практично ті самі. Більше не стало, менше теж. Ресторан «Клюберг». Видно, у людини, яка співає, перерва зараз. І немає такої музики, як, ну, зазвичай тут лунає. Ну, вже і лавочки пусті. У Трускавці діє комендантська година, ну, вона трохи пізніше, там вже після 11-ї, але всі оці ресторани, кав'ярні зачиняються приблизно в 10:00 і хтось, можливо, там до пів одинадцятої, але потім, друзі, вже все, люди розходяться, хтось по готелях, хтось по санаторіях чи віллах, а хтось додому.
Біля дядька Сема ще люди сидять також. Ну, вишнівка тут до останнього. Всі постійно збираються. Цікавий заклад на курорті. Ну, львівська майстерня шоколаду вже зачиняється. Літня тераса в них вже не працює. Ось тут вілла Анастасія. Також львівська майстерня мила тут. Є такий цікавий магазин. А це Міротель. І також, бачите, фонтан підсвічується. Діти полюбляють ці кульки, цей фонтан. А це так, друзі, підсвічується готель Раймонд у Трускавці. Ну і зараз ми підемо ще в Гендельпляц.
Там, де як сонце знов сходить то моя доля, лунає голос на сході, на захід і вдалині. Там, де мій місяць заходить, то світло в тобі хвилями, хвилями, як течія. Магія ранку і кожного дня. Пливемо, пливемо через моря туди, де колискова моя. Там дежа, там дежа, там дежавю. Сон або я бачу сон наяву. Там дежа, там дежа, там дежавю ловлю твою вібрацію. Там дежа, там дежа, там дежавю. Сон або я бачу сон наяву. Там дежа, там дежа, там дежавю ловлю твою вібрацію. І очі ті яскраві.
Сумні, і знову все тримаємо собі малюнками наскельними у сні являєшся мені у сні. Твої очі ті яскраві, як завжди, говорять це в уяві моїх мрій малюнками, як вірні птахи, по колу ми, по колу ми. Там дежа, там дежа, там дежавю, сон або я бачу сон наяву. Там дежа, там дежа, там дежавю ловлю твою вібрацію. Там дежа, там дежа, там дежавю, сон або я бачу сон наяву. Там дежа, там дежа, там дежавю ловлю твою вібрацію. Хвилями, хвилями, як течія, магія ранку і кожного дня. Пливемо, пливемо через моря туди, де колискова моя. Там дежа, там дежа, там дежавю, сон або я бачу сон наяву. Там дежа, там дежа, там дежавю ловлю твою вібрацію.